Вельмишановна героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів, на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок генію з життєвим кредо караюсь, мучуся, але не каюсь, котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, який передбачив наше сьогодення. Воно у відеосон на цьому ж каналі. Передрік нашу неминучу перемогу. І на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою. Народиться дівчинка, буде коза. З'явиться хлопчик, буде коза. К. Не К, а К, ца. Якому він уже у віці цієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося середину кінця світу. І стала тьма, і од Уралу, та до Тенгиза, до Аралу кипіла в озерах вода, палають села, города, ридають люди, виють звірі, і від Тоболу у Сибірі в снігах ховаються. Сім літ сокира Божа ліс стинала, і пожарище не вгасало, і вмерк за димом Божий світ. З вами був і буде Сон Ам була.